Як навчитися підтягуватись 10 разів з правильною технікою? Якщо ти не вмієш підтягуватись на турніку або підтягуєшся всього декілька разів ось так, і хочеш швидко вийти на нормальний рівень в підтягуваннях, це відео тобі допоможе. В цьому відео ви побачите чіткий план тренування, який розрахований на 1,5 місяця. Вам потрібно чітко йти по плану і виконувати кожну вправу з ідеальною технікою. Це в перспективі допоможе вам досягти по-справжньому великих результатів. Текстовий формат плану тренувань буде в нашому Instagram. Посилання на нього в описі. Система тренування побудована так. Перший, другий день тренування, далі день відпочинку, далі знову 2 дня тренування і в кінці 2 дня відпочинку. План прогресу поділений на 3 етапи. Етап 1. Побудова сили. Перших 2 тижні. Ось таким має бути ваше тренування протягом цього етапу. Розминка 4 хвилини, далі основні вправи. Відпочинок між кожним підходом кожної вправи 1 хвилина. Якщо відчуваєш, що потрібно збільшити час відпочинку, можеш зробити його на 1,5 або 2 хвилини. Перша вправа – звичайні віджимання. 3 підходи по 5-10 повторів. Якщо ви не можете зробити 3 підходи по 5 віджимань з правильною технікою, виконуйте віджимання з колін. В кожній вправі вам щоразу потрібно прогресувати або в складності самої вправи, або в кількості повторів за підхід. Наступна вправа – австралійські підтягування. Також 3 підходи, але по 8-10 повторів. Складність цієї вправи залежить від кута нахилу. Чим кут менше, тим складніше. Прогресуйте не лише в кількості повторів, але й в складності виконання. По техніці. Ваші руки мають бути ширше, ніж на ширині плечей. Коли піднімаєте тіло, стискайте спину і лопатки разом. Грудним відділом торкніться перекладини і повільно опускайтеся, поки ваші руки не стануть прямими. Далі махи з нахилом в сторони. Цю вправу ми можемо виконувати з рюкзаком. Поставте в рюкзак бутилку з водою. 1 літр води дорівнює 1 кілограму. Думаю, ви зрозуміли суть, як можна прогресувати в навантаженнях, тому одразу перейдемо до техніки. Візьмись однією рукою за стійку, ноги постав близько до стійки. Зроби нахил, не повністю випрямляючи руку в лікті. Далі виводимо ліву руку, щоб вона була майже паралельно підлозі. Лікоть має бути злегка зігнутий. Зробіть від 8 до 10 таких повторів в двох підходах. Далі стискання лопаток, 2 підходи по 10-15 повторів. І на завершення планка. 3 підходи по 30 секунд з 30-секундним відпочинком. Наступний етап – наближення до підтягувань.
В тренування з попереднього етапу внесіть одну зміну. Замість стиснення лопаток виконайте негативні підтягування. Зробіть 3 підходи по 3-5 повторень. Підстрибніть до перекладини так, щоб досягти верхнього положення підтягувань. Лопатки зведіть назад, після цього повільно і підконтрольно опускайтеся вниз. З часом старайся чим довше виконувати опускання вниз. І останній третій етап. Тиждень з 5 по 6 прогрес підтягувань. Виконуйте тренування з попереднього етапу, але додатково додайте 3 підходи підтягувань після розминки. По такій стратегії ви дійдете до 10 підтягувань. Якщо півтора місяця вам буде недостатньо, виконуйте тренування третього етапу, поки не досягнете своєї цілі. Ваша активність сильно допоможе нам в просуванні нашого каналу. Підпишіться, поставте лайк і в ідеалі залиште коментарі. Пока!